ВОП з кругової оборони Покровська. Буквально за півтора місяці військові побудували декілька десятків кілометрів ВОПів навколо Покровська. Місто ніхто здавати не збирається. Ні ворожі гради, ні дрони не можуть стати на заваді нашим військовим, нашим цивільним, які працюють по замовленню військових адміністрацій, для того, щоб будувати укріплення в Покровську. Але й ворогів не треба з такими друзями, які є. Коли питаєш у військових, що вам не вистачає, боєприпаси є, техніка, військова техніка сучасна, будівельна техніка є, чого немає? Немає лісу. В Україні немає лісу. Так виглядають точки бойові, так у нас виглядає зараз траншея, не укріплена, без лісу, не обшита, тому що просто банально не вистачає лісу. тридцять відсотків забезпеченості військових. Д П Ліси України. Де ліс? Я розумію все, ви будуєте санаторії в курортних місцях, на цей ліс вистачає, там дуже гарно. Тут, звісно, немає Світязя, немає інших озер, не так красиво, але ліс потрібен тут більше, ніж там. Ми будемо викликати керівництво Д П Ліси України на Т С К по фортифікаціям і дронам і будемо задавати їм правильні питання. Де ліс? Чому військові мають купувати ліс в перекупщиків, яким ви продаєте його, втридорого, для того, щоб захищати нашу Україну? Це інший ВОП. Вони позиції обшиті. Все інше ми бачимо, як це виглядає. Можете собі уявити, що буде восени, що буде зимою, як оце все просто затопить, замолить грязюкою. Тут буде неможливо вести оборону. Виконано два етапи робіт, ще два не виконано. Бачимо, не обшито. Антидронового захисту немає. Немає матеріалів. <laughs> Немає дерева в Україні, немає дерева для того, щоб забезпечити свою лінію оборони. На одному з найгарячіших напрямків на Покровську.